Ці талановиті музиканти є основою складу чернівецького кавер-бенду "My Medicine". Вперше на музичній арені Чернівців колектив з'явився більше року тому. Втім, прихильність місцевої молоді вже завоював.
Відчуваю тебе, відчуваю тебе, відчуваю тебе, alright, alright. Відчуваю тебе, відчуваю тебе, відчуваю тебе. Я відчуваю.
До My Medicine музиканти вже були знайомі, втім грали у різних колективах. Тоді друзі вирішили об'єднатися і створити власний. Зізнаються, над назвою довго не мудрували.
Як правило, гурти дуже довго думають над тим, як назватися. Ми, якщо чесно, довго не парилися. Просто так вийшло, що ми зіграли кавер на пісню е, гурта Pretty Reckless, яка називається My Medicine. І вирішили назватись просто так. Це назва пісні, тому у нас і така назва.
Да, ми щось почали думати, що вона означає для нас. Тобто, My Medicine – моє лікарство, ми всі зійшлися на думці, що музика – це та річ, яка нас всіх об'єднала. Тому так.
Ліки на українській мові.
Власних композицій у гурту поки що немає, втім переконують, авторські твори неодмінно будуть. Наразі My Medicine грає кавери, та як музичні смаки виконавців різняться, то любителі блюзу, джазу та інших музичних жанрів колектив грає все, що подобається.
Ми сходимося на тому, що імпонує кожному з нас у більшості випадків. Просто всі пропонують пісні, і ми вибираємо, яка найбільше подобається, яка найбільш ем, прикольніше звучить в звучанні нашого колективу.
My Medicine зазначають, основне – то віддача. Грати музику, віддаватися повністю і знати, що недаремно. Дарувати гарний настрій та якісне звучання – ось що найважливіше у діяльності музиканта.
Фідбек – це одне з найважливіших складових у нашій роботі. Тому що коли ти щось робиш, але не отримуєш, не знаю, ну хоча б якусь, якийсь заряд, так само з публіки, якусь атмосферу, то рано чи пізно ти задумаєшся, для кого і для чого ти це робиш. От. Ну, в першу чергу, звичайно, ми це робимо, тому що музика – це наша стихія. Але все одно, коли е, ти відчуваєш, що люди насолоджуються е, плідом твоєї праці, то це якось підносить.
Kiss me up before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got my red dress.
Вона ніжна та мила, водночас талановита та харизматична. Арт-директор Катерина Нащук у My Medicine – вокалістка. Все почалося ще в дитинстві, розповідає дівчина, і тоді прикладом для наслідування була творча сім'я. Сестра пішла стопами батька і стала художницею, а от Катя стопами матері і почала співати. Утім, музичну школу вона закінчила за класом фортепіано, а другий інструмент – бандура. Ця дівчина від природи наділена неабиякою харизмою. Вона, мов магніт, притягує до себе людей.
У Кати есть харизма на сцене, которая чувствуют люди, и она умеет людей поднять с места, то, что мне очень нравится.
Любитель блюзу, футболу та котів, а також єдина людина у колективі, для кого музика – то основна діяльність. Гітарист Стас Штирьов, як кажуть самі музиканти, то найдосвідченіший учасник гурту.
Стас, він дуже хороший музикант. І в плані музики він у нас всіх веде, він нам всім постановляє, він нам всім, можна сказати так, розчехляє, тобто допомагає і розвиває нас найбільше Стас.
Може.
Скільки про басистів не жартували, та все даремно. Ось, до прикладу, Олександр Скицько, My Medicine басист. Попри це, він викладач французької мови у Чернівецькому виші.
Сашко, він дуже розумний і дуже вихований.
Лучше Саша не
От. І з ним завжди, не знаю, приємно знаходитися в компанії, він завжди говорить якусь цікаву інформацію.
Графічний дизайнер Павло Банар у My Medicine ударник, це людина-посмішка, і незважаючи на те, що Паша за спинами колег, саме він влаштовує музичне шоу. То потужний заряд енергії для всього колективу, гарний настрій та позитив для слухачів. Тому й не дивно, що число його фанаток постійно збільшується.
Паша самий емоційний учасник нашого гурту. Паша є цілий свій власний фан-клуб, за ним бігає там купа різних дівчат. От, ну, <laughs> так. Ну, не знаю, Паша самий, до речі, він завжди влаштовує шоу.
Саме ці четверо талановитих чернівецьких музикантів складають рок-бенд My Medicine. Утім, як зазначають самі виконавці, їх об'єднує не так музика, як дружба.
Нас об'єднує, в першу чергу, я думаю, дружба, якісь дружні відносини. Я думаю, що це дуже важливо для будь-якого гурта, тому що якщо люди в групі вони не можуть знайти спільну мову між собою, то, відповідно, група як сама по собі існувати не може, тому що це дуже, буде дуже важко. От. І, в принципі, у нас такі досить хороші, теплі стосунки от, в групі, і це нам допомагає.
Oh, I will go to baby. For you don't forget, come back to me.
The one that's breathing, you are the one that's shaking. But if your heart is feeling, feeling more, feeling to me.
У Хмельницькому My Medicine не вперше, розповідають, найбільше місто запам'яталося теплим прийомом та вдячною публікою, а ще недавнім курйозом.
Минулого разу, коли ми приїжджали в Хмельницький, е, ось наш попередній концерт не в Тарантіно, ось, і наша вокалістка Катя чуть-чуть пригала, танцювала, так публіка підтримувала, і вона просто впала на барабан. І ми змушені її під час, ну, вона не просто впала, ми просто її підняли, це все було секунда, розумієте? Ось. І, і це запам'яталося.
Музыка продолжалась, играет, я гитару поставил, что-то все равно звучит. Паша уже там Катю поднимает, я помогаю. Саня один за всех отдувается, но вроде бы и так дальше и тому подобное.
Неправда.
И, и мы, мы Катю таки подняли с барабанов. Нам удалось это сделать.
У планах колективу однозначно розвиток, повна віддача на сцені, написання власних композицій та підкорення нових музичних вершин. Своєму слухачеві My Medicine бажає більше посміхатися та навчитися радіти дрібницям.
Бути трошки добрішими на вулиці і хоча б посміхатися в маршрутках один одному.
Учиться радоваться мелочам и искать сначала хорошие позитивные стороны ситуации и, так сказать, тоже и людей. И всего, что на свете, сначала хорошие стороны.
Все-таки тягнутися трохи до якоїсь якісної музики, слухати кращу музику, так само розвиватися, не стояти на місці.
Просто приходити на наші концерти і заряджатися позитивом.
З вами був Муздрайв. У наступних випусках ще цікавіше, тож не пропустіть, слухайте якісну музику разом з нами.